Звісно. Дивіться, ну, ну дуже, дуже, дивіться, гляньте. А пчілок скільки тут. За пчіл її треба держати тільки, щоб бджілочки було де трудиться їм. Ну, ось наросли мої ті вон, і ті вон ростуть тут. І ось буде цвісти то ромашка. Ось, ось ця Альба Мейділан. Ну, красота, я ще одну заказала. Ще найду місто, посажу її. Хай росте. Ну дуже ж красива. Ну чого ж от таких троянд отказуватися? Якщо вона сонце видержує, дощ видержує, все вона видержує. Дівчата, заказуйте, є у долині роз, є ця троянда, заказуйте. І сажайте в свої сади.